Ось так розпочалося нічне патрулювання міста для червоноградських автоінспекторів та активістів дорожнього контролю. Керманич темного Деу так перелякався даїшних блимавок, що навіть глухне посеред дороги. Щойно авто знову заводиться, чоловік зривається з місця та пускається навтьоки. Зупинити його вдається лише за кілька кілометрів. У інспекторів одразу закрадається підозра, що водій перебуває у стані афекту.
Сергій Олександрович, запитую ще раз, спиртні напої вживали? Виходимо, будь ласка, з автомобіля.
Щойно Сергій випадає з-за керма, стає зрозуміло. Він п'яний як чіп.
Спиртні напої вживали сьогодні? Ні. Їдемо в лікарню.
От тільки їхати в лікарню п'яна компанія не надто поспішає. Натомість керманич традиційно пропонує залагодити питання, так би мовити, на місці.
Давайте не будемо.
Що не будемо?
Хлопець розуміє, домовитися з людьми в погонах не вийде. Усю злість розлючений автомобіліст виливає на активістів дорожнього контролю.
Не знімай, бо зараз.
Давай,
Отвечаю.
П'яні очі червоноградця наливаються кров'ю. З усього видно, чоловік налаштований дуже войовниче.
Що? Алло.
Ще мить, і терпець п'яниці вривається. Він лізе в бійку з активістами та правоохоронцями.
Йди, знімай, що, понял?
Така п'яна витівка дорого коштуватиме захмілілому керманичу. За напад на журналістів йому може світити до 3 років в'язниці. Але Сергію байдуже. Він, здається, вже втратив усі рештки людської подоби.
Капець. Культура.
Сподіваємося, на ранок п'яниці стане соромно за свої нічні походеньки, а вилучені права та заява в міліцію буде йому про це непоганим нагадуванням.
Попереду яскравий вечір п'ятниці, тож не